Опалювальний сезон у Конотопі на Сумщині був під загрозою зриву. Через вихід з ладу центральної котельні без тепла мали всі шанси залишитись два житлових райони міста. Аби пришвидшити відновлення котельні, ситуацію під свій контроль взяв народний депутат України Олександр Качура. Тож, коли запрацює центральна котельня, дивіться в нашому сюжеті.
Центральна котельня Конотопу, яка забезпечує понад 20% опалювального фонду, тривалий час не працювала. Силовий трансформатор, через який подавалось живлення до котельні, вийшов з ладу. Однією з проблем стало й те, що товариство «Червоний металіст» відмовилось відновити постачання електроенергії. Народний депутат Олександр Качура зазначає, що це може призвести до зриву опалювального сезону, тому він особисто взявся за вирішення цієї проблеми і зустрівся з керівництвом підприємства «Теплогарант».
Кілька десятків житлових будинків в Конотопі знаходяться без опалення. Це абсолютно неприйнятна ситуація. За їх обслуговування відповідає підприємство «Теплогарант». Я обговорив це питання з керівництвом підприємства. Так, там є проблеми з лініями електропередач. Так, потрібні також резервні джерела енергозабезпечення на майбутнє.
34 котельні міста запустили вчасно. На багатьох встановлені альтернативні види опалення. А щоб запустити центральну, керівництву «Теплогаранту» довелося звернутися за допомогою і до місцевої влади, і до народного обранця Олександра Качури.
Але треба зрозуміти одне. Люди мають бути забезпечені теплом і крапка. Тому я вимагаю швидкого вирішення цієї проблеми та публічної реакції керівництва підприємства з зазначенням конкретних строків. Люди повинні розуміти, коли вони отримують тепло в своїх оселях.
А без тепла можуть залишитися жителі будинків на 14 вулицях Конотопу. Енергетик комунального підприємства «Теплогарант» пояснює, що для відновлення електропостачання довелось створити новий проєкт – прокопати траншеї, аби прокласти понад 600 метрів силового кабеля. На це пішло понад 2 місяці. Відтепер у котельні дві гілки електропостачання – основна та резервна.
2 червня попала молния в трансформатор, і у нас пропала напруга. Тому ми були винуждені брати електроенергію в Сумиобленерго.
Наразі тривають останні технічні перевірки. Енергетик «Теплогаранту» каже, що дадуть напругу, аби перевірити та запустити котельню. На звернення Олександра Качури публічно також відреагував і керівник «Теплогаранту».
Наразі роботи з відновлення електропостачання проведені в повному обсязі і прокладена нова лінія електропостачання з другого трансформатора, яка належить РЕСу нашого міста. Можу вас запевнити лише в тому, що тепло в В квартири містян буде відновлено повністю до 11 листопада цього місяця. Дякую вам особисто за те, що за вашим втручанням ці роботи пройшли більш інтенсивно, як і належить, і прийшли до свого логічного завершення.
Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.